Вітаю вас на каналі Галочка-Кулінарочка. Сьогодні готую кучерявий суп. Такий суп один із найулюбленіших в моїй сім'ї. Виходить ароматний, ніжний і дуже смачний. Давайте приготуємо разом і подивимося, за рахунок чого він виходить кучерявим. Фішка цього супу в тому, що все готується в одній каструлі. Беру каструльку з товстим дном, наливаю олійки, розігріваю її і всипаю нарізані кубиками моркву та цибулю. Обсмажую приблизно одну хвилину, потім додаю нарізане кубиками куряче філе. Обсмажувати потрібно до тої пори, поки філе не стане повністю біле. Потім додаю нарізану кубиком картоплю. На цьому етапі можна посолити, поперчити. Я не уявляю супу без лаврового листу. Обов'язково його додаю. Якщо ви не полюбляєте, просто не додавайте. Гарненько все перемішую. Заливаю водичкою, накриваю кришкою і буду варити супчик двадцять п'ять хвилин. Потім картоплю трішки потрібно помнути. І ложкою розкручую суп і вливаю збиті яйця. У мене три яєчка, я додала щіпку солі, кручу ложкою і вливаю. Таким чином наш супчик виходить кучерявий, тому що яйце дає в супові ось такі кудряшки. Тут уже можна скуштувати суп на сіль, можливо, треба підсолити ще, додати зелень і буквально дві-три хвилини доварюю, і суп готовий. Супчик завжди я настоюю, він приблизно двадцять хвилин стоїть під накритою кришкою, а потім я його розливаю і можна куштувати. Таким чином виходить дуже смачний суп, цікавий, оригінальний. Обов'язково скуштуйте, це не тільки прикольно, а ще й дуже смачно.